Всім доброго дня! Сьогодні відео на тему вісім безкоштовних, корисних, цікавих програм, які можна встановити для Windows одинадцять абсолютно без-, безкоштовно. Будемо встановлювати як з офіційних сайтів, так і з магазина Microsoft Store. Перша програма, про яку я хочу розповісти, називається Flow Launcher. Зараз ми знаходимося на її офіційному сайті. Вбивайте адресу в пошуковий рядок і переходьте на офіційний сайт. Далі є можливість скачати цю програму. Нажимаємо на кнопку Download. Є можливість скачати установщик, файл установщик, а також закачати портативну версію. Я буду скачувати портативну версію. Натискаємо на кнопку Portable. Це закачування. Відкриваємо папку і все, що нам необхідно зробити, нам необхідно її розпакувати. Після того, як розпакували, у нас буде ярлик для запуску Flow Launcher. Що це таке? Це заміна стандартного пошуку Windows одинадцять і, на мій погляд, заміна дуже і дуже цікава. Нажимаємо на кнопку Виконати і запускаємо Flow Launcher. Пропонується його підналаштувати. Перше, що необхідно, це вибрати мову. Далі нам показано, як ми зможемо його запускати, а саме відкрити його можна за допомогою гарячих клавіш Alt-Space. Вказані інші можливості, е, гарячих клавіш, які можна відкривати меню, навігацію і так далі. Також показано приклад, що ми можемо шукати. Шукайте в інтернеті, запускайте програми або виконуйте різноманітні функції за допомогою плагінів Flow Launcher. І п'ята підсказка: ми можемо запускати Flow Launcher при запуску системи і також під час запуску ховати його на панелі завдань. Натискаємо на кнопку Готово. Тепер сполученням гарячих клавіш Alt-Space відкриваємо нашу програму і здійснюємо пошук. Наприклад, мені необхідно знайти блокнот. Я просто пишу блокнот, натискаю на кнопку Enter і відкриваю блокнот. Знову Alt-Space, відкриваємо програму і мені необхідно знайти калькулятор. Пишу назву калькулятор, натискаю на Enter і відкриваю калькулятор. Чудова програма, рекомендую. Наступна програма, яку я рекомендую, вона доволі популярна, всі її знають, називається пі ка Manager. Можна встановити із магазину Microsoft Store. Відкриваємо магазин, в пошуковому рядочку пишемо назву програми Microsoft пі ка Manager. У мене вже встановлено, тому активна кнопка «Відкрити». У вас буде кнопка «Встановити». Натискайте на неї і встановлюйте. Після встановлення Ми отримаємо такий менеджер. Є детальний огляд в мене на каналі. Залишу ссылку на цей огляд в підсказках. Чудова програма, зібрані такі найбільш необхідні утиліти в цій програмі. Можна звідси перевірити комп'ютер на віруси, відкрити центр відновлення Windows, також можна провести глибоку очистку. Рекомендую цю програму однозначно. Наприклад, вчора я очистив п'ятнадцять гігабайт сміття з операційної системи. Це відбулося після встановлення великого оновлення. Тому цю програму дуже рекомендую. Переходимо далі. Третя програма, яку я рекомендую, називається Microsoft Power Toys. Доступна для установки із магазина Microsoft Store. Пишіть її назву. Таку має піктограму. У мене вже встановлена. У вас буде кнопка «Встановити», натискайте і встановлюйте. Це б я назвав такий великий комбайн утиліт дуже цікавих. Після встановлення відкриваємо програму. Наші всі утиліти зібрані в розділи: системні інструменти, вікна та макети, введення, виведення, керування файлами, додаткові налаштування. Зразу скажу, що не всі функції або утиліти з цієї програми вам будуть необхідні, але, але є дуже цікаві. От я для себе, наприклад, вибрав наступне. Вікна та макети. Відкриваємо розділ. Покажу на прикладі, як закріплюється вікно поверх остальних вікон. Наприклад, мені необхідно закріпити якесь вікно поверх остальних вікон. Як це зробити? Показую на прикладі калькулятора. Відкриваємо калькулятор, відкриваємо Power Toys. Щоб закріпити вікно, нам необхідно вибрати Always on Top, вибрати вікно, яке будемо закріпляти поверх остальних вікон, і сполученням клавіш Windows, Control E і або I. Тут необхідно погратися трошки, це може бути буква І або англійська, або Е українська. От в даному випадку це необхідно сполучення клавіш Windows, Control E українська. Windows, Control E. І в нас калькулятор вдягається в таку рамку. Це значить, що він вже закріплений поверх остальних вікон. Тепер я відкриваю любе вікно, любе вікно, активую його, але калькулятор у нас залишається на передньому плані завжди. Дуже цікава, корисна функція, інколи користуюсь. Так працюють утиліти із Power Toys. Все ж таки я зніму окреме відео по цій програмі. Тут дуже багато налаштувань. Я впевнений, що деякі налаштування вам знадобляться. Переходимо до іншої програми.
Наступна програма називається EarTrumpet. Доступна для установки із магазина Microsoft Store. Пишемо назву, має ось таку іконку, переходимо, натискаємо на кнопку «Встановити». EarTrumpet є потужним додатком управління гучністю для Windows. Ну, така собі маленька утиліта, утиліта, яка міняє порядок управління гучністю. Коли ви її встановите, у вас відкриватиметься от така можливість керувати гучністю, як то відео, так і системними звуками окремо для кожної програми. Цікава програмка. Також у вас залишиться і стандартний значок, яким ви можете також коригувати гучність. Рекомендую для встановлення безкоштовно із магазина Microsoft Store. Переходимо далі. Наступна програма називається Quick Lock. Також встановлюємо із магазину Microsoft Store. Натискаємо на кнопку «Встановити». Після встановлення у вас буде можливість переглядати зміст файлів, натискаючи на клавішу пробіл. Наприклад, виділяю файл, який необхідно переглянути, відкривати його повністю не треба програмою за замовчуванням. Виділили, натиснули на пробіл. І в нас відкривається такий перегляд мінімалістичний. Любий файл можна переглянути, не відкриваючи стандартну програму.
Наступна програма доступна із магазина Microsoft Store. Відкриваємо. В пошуковому рядочку пишемо дві букви T B на англійській мові. Має назву Translucent T B. Ця програмка дає нам можливість зробити панель завдань прозорою. Тобто ця програмка у нас відповідає за налаштування зовнішнього вигляду. Абсолютно безкоштовна і доступна із Microsoft Store. Після того, як встановили, нажимаємо на кнопку «Відкрити». Отаким чином вона починає відразу працювати. Панель завдань наша стала повністю прозорою і доволі такий цікавий зовнішній вигляд має на даний час наша Windows одинадцять. Перше ознайомлення з програмою, спливаюче віконце, можна прочитати інформацію, навіщо вона потрібна. Вона у нас з'являється у нас на панелі завдань, має такий значок. Натискаємо праву кнопку миші і відкривається меню налаштувань на українській мові. Детально по кожному проходити не буду, є також відео на каналі в мене, можна передивитись. На прикладі зараз у нас відображається робочий стіл і вибране налаштування чистий, тобто панель завдань у нас повністю прозора. Можна поставити, наприклад, показувати межу панелі завдань. І з'являється така полосочка. Тобто дуже багато налаштувань, рекомендую. Переходимо до наступної програми. Наступна програма також для налаштування панелі завдань. Будемо скачувати її з офіційного сайта. В магазині Microsoft Store її на даний час немає. Називається вона Rounded T B.
Щоб скачати, натискаємо на кнопку Download. Чекаємо, коли вона буде завантажена, і відкриваємо папку завантаження. Далі необхідно її розпакувати. Після того, як розпакували, відкриваємо. Окей. Що вона може? Ця програмка також змінює нашу панель завдань. Яким чином? Встановимо інше значення, наприклад, шість і п'ятнадцять. І нажмемо на кнопку «Застосувати». І як бачимо, вона змінює вигляд. Панелька завдань стає більш маленькою, края стають заокруглішими. Також є додаткові налаштування. Рекомендую. Скачайте, подивіться, можливо, ця програмка вам сподобається більше. Переходимо далі. Так, і остання програма в нашому списку називається Double Commander. Це альтернатива Total Commander, безкоштовна. Скачувати будемо його з офіційного сайту, адреса сайту у вас на екрані. Щоб скачати, необхідно перейти в розділ Download, вибрати операційну систему Windows, в моєму випадку шістдесят чотири біт, файлик exe. Натискаємо на цю активну ссылку і чекаємо, коли відкриється вікно для скачування. Почалося скачування. Після цього нам необхідно його встановити. Є українська мова. Приймаємо всі умови, створюємо ярлик на робочому столі і встановлюємо. Готово. Ну, насправді не зовсім Total Commander, але, але доволі достойна його заміна. Має безліч налаштувань. Переходимо на налаштування і можна тут подивитись, деталі налаштування є дуже багато. Рекомендую. Все працює. Наприклад, давайте скопіюємо якийсь файлик. Копіювати. Старт. Отак це працює, видаляємо. Подивіться, можливо, вам сподобається. Мені подобається взагалі працювати з файловим менеджером, який має дві панельки. З Total Commander він платний. В даному випадку альтернатива безкоштовна. Рекомендую. Дякую всім за увагу, дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей.